Так, Хільда, Хільда. Всіх вітаю у нашому новому відео про нашу прогулянку з Хільдою. Сьогодні у нас 21 липня. Погода така спекотна трохи. Що ти там, травичку пасеш? Зараз знову подивимось якихось грибів. Такий тут дзвіночок гарний. Дзвоники. Красиві такі. Деякий час ходили, нічого не було, а тут вже знайшли грибочка такого величенького. Який гарний. Не думала, що після дощу вже є грибочки. Певний час ходили безрезультатно, і ось такий результат. Є такі вже грибочки. У нас був сезон дощів після посухи. Певний час грибів не було білих. І тут уже такі є, 21 липня. Да, гарні грибочки. Такі тверденькі. Краса. Як комаха якась кружляє біля гриба. Не знаю, що це за гриб якийсь. Так, Хільда, водички пити. Чекай, чекай. Пий водичку. Отак.
Так, нас дощик застав у лісі. Що, голубіночка? Добре. Так, для різноманіття тут у нас такий трепітничок. Підберезник. Там десь ще один. О. Тут такий, не знаю, показувати чи не показувати. <laughs> Ось такий грибочок. Точніше, залишок від грибочка. Думаю, на сушку можна брати. Що там, Хільда, показуєш? Грибочки. Молодець. Хільда знайшла грибочки. Які гарні. Два прикупці. О, молодець. Хільдочка. Тут збоку ще один.
Розумна собака.
Непоганий такий. І такий маленький. Що то там шалапкотить? Звірина. Так наш потічок піднявся трошки. Ну що, дякую всім за перегляд. І до наступних відео. Хільда, не йди, бо ще знесе.